Де зберігається соняшникова олія, яку ви можете скуштувати? Ніде, ніде вона не зберігається. Все по одній простій причині, тому що в цих бочках ми зберігаємо нашу олію, яку ми продаємо машинними нормами, тобто від одного масловоза. А якщо ми зараз запустили процес виробництва олії для того, щоб продати вам як кінцевому споживачу, ми будемо розливати виключно свіжий продукт. Нам немає сенсу його сюди переливати і потім звідси забирати. Зараз, наприклад, у нас тут є десь тонн 300-400 олії, і ми не продаємо її кінцевому споживачу, нема сенсу, чекаємо, поки докупимо більше соняшника і почнемо виготовляти свіжу. І зберігатись максимум вона у нас буде одну добу, для того, щоб ми встигли розлити і на наступний день відправити вам. Тому, якщо ви хочете скуштувати настоящу олію без хімії, свіженьку олію, обов'язково підпишись, і на протязі одного-двох тижнів ми вже виставимо відео з готовою пляшкою, і у нас буде два види олії, яку ви зможете скористуватись, яку ви можете скуштувати. Тоді у вас буде вибір: купувати в магазині чи у нас її свіжу олію без хімії. Обов'язково підпишись.